Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. У мене, як завжди, після пошиву якогось виробу залишаються невикористані клаптики, з яких ще можна щось і пошити. От і тепер це клаптики, які залишились після пошиву кошика для хліба. Та ще залишилося дно, яке трохи не підійшло, я його переробляла. От і вирішила пошити із цих клаптиків ще такий комплект для кухні, прихватки і серветки у вигляді гарбуза. По кольору якраз такі осінні гарбузові кольори. Серветку роблю в техніці піца. Така техніка мені дуже подобається. Просто на основі викладаються клаптики, які подобаються мені. І в порядку, який мені подобається, можна використовувати будь-які залишки. І оскільки в мене тема гарбуз, то і вирізала я форму гарбуза і форму гарбузового листка. Картинку я взяла з інтернету, прямо з екрану ноутбука змалювала картинку і потім вже з клаптиками виклала її на основі майбутньої серветки. Ніякого клею я не використовую, хоча все це можна приклеїти за допомогою звичайного клеючого олівця. Але я якось від цього обходжусь. Просто проходжу через папір гарячою праскою, і всі клаптики вирівнюються, і тепер можна все це накрити органзою. Це в мене клаптик із тюлі з органзи. Для серветки кухонної органза підходить якнайкраще, бо до неї майже нічого не пристає. І серветка зручна у використанні, можна навіть просто ганчірочкою її протерти. І вона дуже гарно переться. І в пральній машині також. Обов'язково використовую булавки, сколюю все якомога часто і прострочую по всій площині будь-якими строчками. Будь-якої форми, все залежить від вашого смаку і вміння. Не змінюю лапки і не змінюю товщину, ширину, вірніше, строчки, строчу по всій площині так, щоб з'єднати все між собою.
А якщо треба змінити нитку, то користуюся такою хитринкою. У мене машинка стара і заправляти її через 5 отворів. В сучасних машинках заправляється нитка набагато простіше, а в мене її треба вдягати в кожний отвір. І це трохи дратує. Тому я використовую таку хитринку. Я відрізаю нитку від катушки і прив'язую нову нитку. І протягую потім цю нитку через уже отвори, і її не треба буде продівати, вона сама протягується. І залишається тільки вдіти нитку в голку. А щоб зробити аплікацію, беру два клаптики, складаю їх лицем до лиця і пришиваю повністю по контуру, в даному разі гарбузика. А потім у нижньому клаптику роблю отвір за допомогою ножиць і вивертаю на лице. От і виходить деталь аплікації з обробленими краями. І тепер цю аплікацію можна пришити або потайним швом, я буду пришивати просто машинною строчкою. Перед вивертанням треба обов'язково обрізати дуже близько до шва, але, звичайно, шов не прорізати. Я ж залишаю приблизно десь від 3 до 5 мм. І потім вивертаю, так контур повторюється більш точно. Дно було овальне, тож за допомогою тарілки надала йому форму кола і зшила ще одну таку ж круглу прихватку в такому ж стилі.
Ну, а тепер найцікавіше, вибираю місце, куди буду пришивати аплікацію. Гарбузики! Аплікацію я пришила і прострочила по всій площині прихватку, але без нижньої сторони. І тільки тепер я беру нижню сторону тканинку світленьку підставляю і прошиваю декоративну стрічку, щоб все держалося разом. Так буду робити на одній і на другій прихватки. Поки я все прострочувала, обстрочувала, окантовувала, і коли все закінчила, мій помічник заснув прямо поруч із моєю машинкою. Тож немає в мене навіть місця, щоб вам все гарно показати. Ось такі дві серветочки для сервіровки стола. Їх можна використовувати. Можна використовувати як серветки для просушування посуду. І дві прихваточки. Їх можна використовувати як декоративні, але ними можна і користуватися. Вони зроблені з натуральних тканин і не бояться високої температури. Тобто на них можна навіть поставити щось гаряче. Тож, дякую вам за увагу і бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!